Усім привіт!
Привіт.
Сьогодні ми з мамою, ай, ну, зранку, можна сказати, йдемо в Епіцентр. Це для того, щоб віднести наш блендер <laughs> на ремонт по гарантії, да? Це ж воно буде по гарантії.
Угу. Да.
Щось, коротше, сталося, що там якась насадка не працює. Нашому блендеру і трьох місяців ще нема. Там же щось поламалося. Ну, коротше, несемо зараз в Епіцентр туди, де його купували. От, а ще треба подивитися саморізи, якісь штапики. <laughs> Я, не, я до сих пір не знаю, що це таке. Мені сказала, мама знає. От. А я щось поки поняття не маю, що це взагалі таке. От, потім по планам ще хрещену прийняти на манікюр. Я вчора випробувала ем, цей е, втирку і магніт для кішки. Це щось чимось, я вам кажу. Я думала, що я взагалі пожалкую з приводу ось цих от блискучих втирок, тому що от мені здавалося, що воно буде не так, як на відео, яке там було представлено на самому сайті. Але все <laughs> реально таке. І спочатку, коли взагалі втирка вноситься, наноситься на просушений топ без липкого шару, і тоді воно так гарнесенько лягає. Я вчора так, в принципі, зробила, нанесла топ, просушила, <laughs> давай його втирати, а воно взагалі, ну, не фуричить. <laughs> Я, ну, блін, мамі треба з липким шаром. Я просто на якийсь лак нанесла, і воно так гарно лягає, і от переливається дуже гарно. І кішка взяла з квіточкою магнітик теж дуже гарно робиться. Так що сьогодні в хрещеної буде дуже тяжкий вибір, я вважаю, тому що вона, по-перше, любить всіляке блискуче.
Блискуче.
Да. Плюс ще в мене там з'явилася ось цей магнітик кішка-квіточка. І ті, ті, ті втирки, що мені здається, що вони будуть очі розбігатися. От. Так що да, так що да. Тож, зараз йдемо по справам. Потім буду дзвонити хрещеній, казати, ти там де. І Тоді вже далі буде видно. А ще в мене пальчик, бачите, перемотаний. Знаєте чого? Тому що Бакс вирішив напасти, погратися. Я не знаю, що в його голові там стукнуло, що він якийсь став неадекват. <laughs> Ну, ну правда, він кігтем під мій ніготь загнав свій кіготь. Ну, коротше, і там трошечки він надрізав мені то діло, і тепер воно чіпляється. Не дуже прикольно. Тож, такі справи. Все, йдемо в Епіцентр. Ми вже там часом підходимо до Епіцентру. Я змінила імідж. <laughs> У мене нова зачіска. Он то все через те, що резинки, котрі купляєш, наприклад, тій самій Аврорі, ну, для волосся, то, дивіться, ось ця от резиночка, я її отак от сюди одягнула. Вона дуже слабенька. Вона майже не тримає волосся, якщо, наприклад, заплітати гульку, чи там, я не знаю, якийсь високий хвост, то це ненадовго, тому що воно просто розпадається. От не витримує е, важкого волосся. От якщо воно у вас буде таке не дуже густе, ріденьке, то, в принципі, такі резинки підходять для такого волосся. А от якщо густе, дівчата, не купуємо, то фігня повна.
І довго.
А?
І довго.
І на довге волосся, да, теж не, не дуже підійде. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Не йдемо по резинки в Аврору. Треба купувати, скоріш за всього, я купувала, ну, нормальну таку резинку в цьому. А що туди? Можна ж через тепло піти.
Централь.
А хоча ні, йдемо туди, тому що там буде охорона, там щось питають. Краще так. Так от, я купувала нормальну резинку, вона була, ну, ну нормальна. На базарі. Чудова резинка. Вона, правда, тоді коштувала щось чи гривня, чи дві гривні за одну штучку. Ну, непогано. Тож, ми вже під епіцентром ідемо і несемо ось цю штучку. Ось цю.
Ми вийшли з Епіцентру і купили шурупи чотири штуки, то для люку. І купили ось таку штучку, то татові треба, щоб туди складати його батарейки. Ой-ой. Хрещена дзвонить. Я пере... Ой, я вам передзвоню. Все, я поговорила з хрещеною, передзвоню вам. Значить, домовились ми з нею про манікюр і робимо висновок з приводу нашого походу в Епіцентр. За наш блендер. Його є два варіанти. Залишити тут чи відвести самим до сервісного центру. Там просто, якщо ти сам повезеш, то, я так розумію, це діло все буде швидше, аніж ти тут залишаєш, поки звідси доставлять, потім поки зроблять, поки, потім поки назад заберуть. Тобто це все да, зайвий час, ну, він не потрібен. Але сьогодні в них вихідний в сервісному центрі, тому на неділю вже треба буде самим то діло відвести. Це ж буде все безкоштовно.
Да, гарантія.
Ну, по гарантійному.
Гарантія.
Да.
Гарантія два роки.
Гарантія два роки. Я взагалі думала, що на такі речі там рік. Раніше було на телефони три роки гарантія, зараз рік. Ну, це як в тих, в айфонів. Гарантія один рік. Чому? Тому що наступний рік виходить нова версія, і всі люди продають свою стару і купують нову. Це вже схеми перевірені людьми. От. Це не мій досвід, це я просто розказую, як це відбувається в деяких людей. Ну, не суть, не суть. Коротше, зараз ідемо і... Що, що я хотіла? Я щось хотіла.
Ще з Златом підемо в вино.
По штапіки?
Ага, бо тут немає.
Да, тут штапіків немає. Я не знаю, що це. <laughs> Так що Влад з мамою піде потім до Вени, там будуть дивитися штапіки, а я буду чекати хрещену, бо вона сказала, що, в принципі, скоро має приїхати. Тому, тому так. Що, ідемо? Тут немає зараз світла, бо працюють генератори. Я думаю, ви чуєте. Отак.